Всім доброго дня! Подивимося, що в нас квітує в садочку на сьогоднішній день. Подивіться, яка краса. Два кольори тут є, традисканція, вроді воно називається. Дивіться, такий голубенький і бусковий. Дуже гарний. На ніч закриває свої квіточки. Досі квітує оця красуня троянда, випускає все ще пагони, ще буде квітувати. Аромат навколо неї просто неперевершений. Цікава дуже квітка. Починає з от такого яскравого помаранчевого і потім поступово стає така блідорожева, кремова така квіточка. Безподобна, просто безподобна, красива квітка. Чорнобривці буяють. Три квітки в мене тут є таких, вони мають бути білі. Білі, як помпоновидні. Дуже чекаю. Вони відрізняються від помаранчевих і лісточком, і кущики більші. Їх тут є три, так що чекаємо, коли позаквітають вони. Лаванда. Вже на букетики дещо я позрізала. Також дуже люблю запах лаванди. І дивіться, яка красота. І позрізала вже дещо квіточки, зробила букетики. Насолоджуємося ароматом вдома. Майори, декілька кольорів, такий яскравий. З цього боку в тіньочку. Тут також, дивіться, з бджілкою. Красота. Флокси, оцей такий яскравий, що просто на нього дивишся. З вікна я на нього дивлюся, як на таку яскраву пляму. <laughs> Дуже гарно. Починає квітувати такий ще колір. Всі були однакові, але чомусь переопилилися. І оцей а, такий блідорожевий, отой яскравий. Тут ще буде квітування, так що чекаємо. Веселі хлоп'ята. Ну, дивіться, що це за краса. Подивіться.
Неймовірна красота. Це ще не мав квіточки. Яскраво червоний. Цей сьогодні розквіт, дивіться. Це просто дуже красиві квіти. Айстри ще не мають квітки, але ось-ось зав'язуються бутони. Так що чекаємо. Чекаємо на квітування айстри. Немає ще квіточок, але ми вже чекаємо. Декілька кущиків маю такого бальзаміну. Перший рік я їх висаджувала, ще не мала такої квітки. Також гарні. Не знаю, чи він буде далі кущиком розвиватися. Наразі просто от на стовбурці квіточки. Там декілька штук має, і от тут. Дуже гарна квітка, така ніжно-рожева, як і трояндочка. Подібна така квітка на троянда. Хочу, щоб він був кущиком, не знаю, то, напевно, треба прищепити верхівку. І, можливо, воно попускає пагони. Так що подивлюся, напевно, так і зроблю. Ну і мої ромашки. Це щось цей рік просто неймовірне квітіння. Дивіться, яка красота. Цілі букети, цілі просто букети троянд в мене тут. Ой, не троянд, ромашок, вибачте. Подивіться, яка красота. Біля паркана також, їх так не видко, сонечко світить. Але от тут, посередині клумби. Ой, от тут, по доріжці. Дивіться, яка красота, це просто. Я так любуюся ними, маю букети вдома. Комусь нарізаю також. Подивіться, яка це красота. Захоплююся просто ромашками. Дуже гарно. На наступний рік навколо паркана обсаджу все. Буду чекати на такий паркан з ромашок. Одна єдина гортензія в мене цей рік зацвіла зараз. Дивіться, гарні шапочки квітів, білосніжна красуня. Хочу зробити її штамбом. Буду виводити оцю гілочку вверх, хочу деревце попробувати зробити.
Така от красуня. Маю ще декілька інших сортів, але вони ще манюні. Оця має бути рожева. Ось ця має бути Red Baron. І ось тут має бути хамелеон. Тільки цей рік вони посаджені, спостерігаю. Вроді непогано розвиваються. Подивимося, так хочеться вже квітку побачити. Ну, подивимося. Гладіолуси, пам'ятаєте ті, що ми не забирали на зиму, зимували в землі. Навесні я їх здивувалася, що вони не замерзли. Відкопала, висадила рядочком. Чекаю на квітки. Давала мамі, мама казала, що в неї вже стрілку випустили. Я не див... не бачу, щоб мої випускали квітоноси. Поки що не бачу, але листя таке буйне, гарне. Не знаю, що вам видно, бо сонечко засвічує. Ну, чекаємо. Сподіваюся, що буде квітування. Ось тут в мене такі жовто-помпоновидні хризантемки. Минулого року менші кущики були. Цей рік, я думаю, що буде щось бомбезне. Але такі високі ростуть, напевно, треба прищіпувати зверху, бо щось вже такі вони височезні. То і кущики пухнасті, не знаю. Подумаю. На червона хризантемка. Ну, така <laughs> нещасна. Прищепила верхівочку, хочу, щоб кущик вона дала. Також спостерігаю. І також маю отут хризантемку Барбі. І вона в мене цілим рядочком. Дивіться, вона досить гарно формує свій кущик сама. Деякі більше, так важко вони щось приймалися, але десять кущиків чи одинадцять таки прийнялося. Тут ще хворіє, тут завжди кіця купає. І ця маленька через це купання кіці не але але навіть бутончики вже має, бачите? Так що чекаємо тут на хризантемку Барбі. От тут троянда, вона випускає е, гілочки, і на кінці кожної гілочки квітка. Тобто це така букетна троянда. Ставлю фотографію, як вона квітувала. На жаль, так дощі були били, що я не встигала просто сфотографувати на кущі. Дуже красива квітка. І вона дуже рясна. Я дивлюся, що знову вона повна бутонів.
На кожній гілочці буде знову квітка. А, дивіться, яка вона височезна, вже не знаю, скільки вона метрів тут. Опс, не вломити. Ну, сподіваюся, що вже так дощі не будуть заливати, і я зможу зняти і показати цю квітку. Ця також, напевно, що буде знову квітувати. Мала такі гарні квіти, але борошниста роса на неї напала. Я зрізала гілку, обробляла. Вроді би тут <laughs> все добре. Вже так не хворіє, так що фотографію також ставлю, яку мала квітку, вона дуже гарна. Тут трояндочка Хендель. Назву я вже знайшла. Буду її пересаджувати під паркан, вона буде дуже велика. Пускала гілки цей рік такі величезні. Квітування було також. Це на перший рік було дуже гарне квітування в цій троянді. Тому маю пересадити під опору, під паркан, хоча куплялася вона як просто кущова. Але дуже гарно, мені сподобалося. Залишаю її і просто пересаджу на інше місце. Дуже гарна троянда, також ставлю фотографію, знову буде квітувати. Яскрава помаранчева красуня. Мала дуже гарну квітку. Прям букети на кожній гілці вона має. На жаль, тут через паркан хтось рученьку доклав і обламав мені, але вона молодець, набрала нові бутони. І знову ми побачимо тут красиву квітку.
Ось тут а, також фіолетова красива троянда. Я її забрала з-під паркану, бо, на жаль, обламали мені квітку, пересадила на середину, щоб не доставали. Так що вона мала ще квіточку, я зрізала, щоб вона вкорінилася файно, вже пустила малесенькі лісточки, так що думаю, що вона прийнялася. На її місце посадила от таку плітисту. Там така квітка маленька, кремова, але вона має гілки і е, дуже рясна. Оце має бути кущик цей має бути дуже рясний, тому посадила сюди під паркан на місце е, фіолетової троянди. Дуже шкода, що її мені обламали. Ну, ця буде рясна, вона собі хто хоче, той вламує. Цю квітку я чекаю дуже сильно. Вона випустила нові бутони. І я дуже на неї чекаю. Чому? Тому що я не бачила, як вона розцвіла. Бачила бутон, а потім ми поїхали, і я не бачила, як вона розпустилася. Бутон ставлю, покажу. Вона якась помпоновідна, чи якась піоновідна, дуже гарна квітка, але розпуску я її не бачила. Але ось вона має бутони, тому все побачу. Ой, тут була дуже хвора, нещасна така. Ми її лікували, лікували і нібито краще їй стало. Вона, напевно, бачу по лістикам, що якби хлороз. Але вже от борошнистої роси позбавилася нібито. І також буде мати квітки, тут помаранчеві, гарний. Аромат не дуже мені сподобався, але квітка гарна. Ставлю фото. Ось тут була найхворіша з моїх троянд. Як вона хворіла від посадки і до квітування. Квіти я всі була зрізала, обробила декілька разів. Ну і бачимо здорові листочки, тому чекаємо вже на красиву квітку тут. З Закарпаття ми привезли польові квіти. Не знаю, чи вони в мене приймуться.
Будемо дивитися на них. От тут такий чорнобривець. Слимаки з'їли решту кущиків, було їх декілька. Має собі сформувати такий шароподібний кущ і мати маленькі квіточки. Але, бачите, лише один залишився. Подивіться, як об'їли просто. Об'їли просто. Також тут чорнобривчики, багато в мене чорнобривців. Дуже гарні будуть всі. Тут ціла доріжка з них. Дивіться, коли вони цвітуть, це таке <laughs> прям захоплення. Дуже гарно. І там будуть чорнобривчики. Такий мій міні-садочок. Так зараз все виглядає у нас. Люблю спостерігати за квітами. Тут також флокс, з іншого боку теж такий самий. Я всі їх обробляла від борошнистої роси, бо минулого року ще не встигли заквісти, як вже захворіли. Цей рік оброблені стоять. Флокс шилоподібний гарно в мене квітував. Цей рік я його розсадила багато. Бачите, який йожик. І тут я його всюди насадила. Кіця копає, бачите як? А тут всюди розсадила флокс. Хочу доріжку зробити з нього. Ось таку квітку маю. Не знаю, як вона називається. Буде квітувати рожевими квітами, якщо я не помиляюсь. Минулого року були малюпасенькі кущики, цей рік великі. Я їх пересажу потім. Такі гарні, мають бути яскраві. Хто знає, напишіть мені назву, що це за вони. Бачите, такі листя плотні, гарні, щільні. Так що чекаємо на квітку. І ось такий кущик я маю. У мене багато їх було минулого року. Напиш, напишу вам назву, забула, як називається. Дуже гарно квітує восені. Цей рік я дивлюся, що буде, напевно, раніше. Це ж такий букет тут буде посеред клумби. Обожнюю свої квіточки.